Значить, повісили ми наш стенд, до якого під'єднано бойлер, ось провода, і живлення буде цього стенда відповідно від цієї розетки, що йшла до бойлера. Стенд являє собою три однотипних лічильники фірми НІК 2102. Ось перший лічильник 2006 року випуску, другий лічильник 2010-го, власність Волиньобленерго, і третій лічильник 2014 року випуску. Що ми хочемо перевірити цим стендом? По-перше, покази лічильників, чи правильно вони будуть рахувати одне й те саме навантаження 1,5 кВт, яке буде підключене через ці лічильники, більше нічого. І відповідно підтвердити або відкинути нарікання, що після заміни працівниками Волиньобленерго лічильників в будинках і квартирах типу СО2 чорні індукційні на нові, ось такого типу, де є логотип Волиньобленерго, що ці лічильники в два рази більше рахують, ніж, скажімо, лічильники СО2. Всі лічильники пломбовані. Цей був придбаний в магазині, цей був на базарі і цей був куплений також в магазині. З'єднані вони так, як і пропонує виробник. Фаза, вихід з фази пішов на інший лічильник, на вхід, вихід з цієї пішов на цей лічильник і на розетку. І нулі, відповідно, аналогічно під'єднані. Вхід, вихід, вхід, вихід і до споживача. Тут фаза 0, різниці немає. От. Зараз ми записали покази цих лічильників і вмикаємо наш стенд. Так, засвітилися наші лічильники. Зараз ми включимо навантаження. О, запрацював. І пішла наша світломузика працювати. Зараз ми попробуємо виключити світло. Ось так вони рахують в темноті.
Цей реагує 3200 імпульсів на кіловат годину, другий лічильник 6400, третій лічильник також 6400. Ну, видно, що моделі послідовно модернізуються, але функції виконують одну й ту саму. Тобто ми кожного дня будемо записувати покази цих приладів і будемо дивитися, чи однаково вони рахують спожиту потужність, чи ні. Відповідно, накриємо кришки, щоб ніхто тут випадково не торкнувся. Ще лічильники видають такі цікаві сторонні звуки крокового двигуна. Зараз ми намагаємося їх почути. Особливо ці два лічильники. Ось так воно шумить щелчками. Ось ми накрили кришки на клеми, щоб ніхто не торкнувся. І протягом декількох днів будемо спостерігати за показами цих лічильників. Тоді будемо робити якісь висновки. Сьогодні 2 травня 2014 року і покази лічильників наступні. Тут у нас є 8 кВт, і вже 100 Вт накрутило, було 0. 72,32 і 1 десята вже був нолік, теж вже 100 Вт натягнуло. І тут у нас є 0,2 і 1, теж 100 Вт натягнуло. Будемо спостерігати, що буде через декілька днів, і будемо записувати. Пройшло 10 днів, прилади працюють, облік іде. І сьогодні ми вимикаємо наш бойлер, відключаємо його від стенда. Ось. Для того, щоб розібрати наш бойлер, від'єднати від водопостачання і почистити його бак від залишків. Ось так тримає клапан. Так, злили ми воду і від'єднали провода від термостата. Термостат ось наш. Ми його вже вийняли звідти. Нехай лежить збоку.
Так, лежить наш бойлер на землі. Зараз ми розбираємо цю гайку, знімаємо прижимну планку і виймаємо все, що і вичищаємо, що там всередині залишилось. <clears throat> Дістали ми середину. Ось так виглядає магнієвий електрод, тен і трубочка для термостата. Глянемо, що робиться всередині. Ось стільки сміття за 4 роки після останнього профілактики. Ось такий вийшов вичищений тен. Електрод магнієвий вже наполовину відпрацьований. Зібрали ми бойлер, підключили його і вмикаємо в мережу наш стенд. Заодно ми будемо бачити, скільки він кіловат візьме для того, щоб нагрітись до 60 градусів. Ось такі покази лічильника першого, другого і третього після місяця експлуатації, до якого був підключений наш бойлер. Тобто з 2 травня по 1 червня. І зараз ми подивимося таблиця, що вона нам покаже, скільки кіловат було спожито в середньому.
Результат у нас вийшов такий. Цей лічильник показав спожиту 162 кВт, цей 163 і цей лічильник теж 163 кВт. Всі лічильники пломбовані. Цей з клеймом власність Волиньобленерго. Тобто бойлер 80 літрів, включений був цілий місяць на 30 днів, середнє положення термостату, сім'я з 5 чоловік і спожита потужність цим бойлером, лише одним бойлером 163 кВт. І лічильники показали майже однакові всі покази. Ось таке коротеньке відео. Робіть висновки.